Тисячі жителів обласного центру та гості стали свідками страшної трагедії. Горів центральний універмаг міста. Виклик на пожежну охорону поступив о десятій годині сорок сім хвилин. Хоча очевидці стверджують, що займання розпочалося раніше. Горіла проводка поблизу продовольчого відділу. Завдяки оперативним діям персоналу вдалося швидко евакуювати покупців і працівників торгівельного закладу. Перекрили рух транспорту центром міста. З усіх підрозділів управління ем ен ес, дислокованих в обласному центрі, прибула техніка. До місця трагедії прибули карети швидкої допомоги.
Якраз в цей момент знаходився в ЦУМі, в ЦУМі. От, ну, по запаху, це що дим, запах, це загорілася проводка. проводка. От, і коли пішов дим по першому поверсі, значить, адміністрацією, охороною було організовано вивід продавців, покупателів. От. Ну і буквально хвилин за десять весь ЦУМ був повністю задимлений. Викликали пожежників. От. Ну і що тут зараз робиться, ви самі бачите, це вже десь хвилин.
Яка проводка горіла, в якому відділі?
Скоріше всього, десь електротовари, прододіл, та сторона на першому поверсі.
Бачила з самого початку. Картина страшна. Як почав підніматись дим, з другого поверху люди відкривали решітки з вікнами, почали стукати. Поки приїхали машини, ми самі шукали, де можна знайти драбини, але коли появились пожарні машини, почали витягувати людей. Страшна картина. Особливо страшно, коли знімають людей, вони кричать, що вони не мають чим дихати, а вибратись неможливо. Так не повинно бути.
Поряд з універмагом завжди торгують квітами. Потурбувалися і про цих людей.
Ми помітили, що з дверей, уже з східних центральних, пішов густий дим. От, сказали, що ЦУМ горить, виносьте квіти, винести квіти і все. От.
Котрі це було десь приблизно?
Приблизно було десь хвилин десять на дванадцяту, одинадцять десять приблизно.
Напередодні новорічно-різдвяних свят в один з найбільших торгівельних закладів Луцька завезли велику кількість товарів, які швидко займаються – штучних ялинок, прикрас, бенгальських вогнів. Це тільки додало складності під час гасіння пожежі. Стовпи ядучого диму перешкоджали швидкій локалізації місця загоряння. Висока температура у приміщенні ускладнила дії працівників ем ен ес. Пожежу вдалося ліквідувати.
Поступило повідомлення, за десять хвилин прибули на місце пожежі. Працювало дев'ять автомобілів, практично весь гарнізон Луцький, були задіяні Рожищенський і Ківерцівський, більше сорока чоловік особового складу. Спрацювали оперативно, врятовано життя сімох людей. Пожежу локалізували через дві години, ліквідували через три. На даний момент іде димовидалення з верхніх поверхів. Постраждав перший поверх, частково другий поверх. Причина пожежі попередня, коротке замикання електрообладнання.
Е, На даний момент працює комісія по поводу вияснення причини пожежі. Е, Оцеплено е, ЦУМ для того, щоб е, виключити питання мародерства. І по поводу основних всіх питань вони будуть повідомлені додатково. Я вважаю так, що підрозділи спрацювали оперативно, пожежу ліквідували в тих розмірах, які вона набула до прибуття перших підрозділів пожежної охорони.